Добрий день! Сьогодні ми продовжимо вивчати кольорознавство. Це наука про колір, що включає знання про природу кольору, основних складових і додаткових кольорах, основні характеристики кольору, колірні контрасти, змішування кольорів, колорит, колірної гармонії, мови і колірної культури. На попередніх заняттях ми дізналися, що таке спектр, в якому порядку розміщені кольори спектру. Нагадаю, чергуються вони в такій послідовності: червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. З'ясували, що кольори бувають хроматичними та ахроматичними, тобто кольоровими і безколірними. Також дізналися про колірне коло, яке допомагає відстежити зв'язки між кольорами, а також показує безперервність та циклічність. Сьогодні розмова піде виключно про хроматичні кольори. Розглянемо колірне коло більш детально. Як бачимо, у середині малюнку розміщені три кольори – жовтий, синій та червоний. Чим же вони особливі? Ці кольори називають основними або чистими. Їх неможливо створити шляхом змішування інших кольорів. Також їх називають тріадою або первинні. Подалі ми будемо використовувати ці терміни. Похідні кольори – помаранчевий, зелений, фіолетовий. Це кольори, що отримані шляхом змішування пар основних кольорів. Уважно розглянемо спектральне колірне коло та назвемо кольори за годинниковою стрілкою, починаючи від синього. Та спробуємо описати кожен з них. Синій колір – це колір виблискуючих гірських вершин, холодних та недосяжних, колір безхмарного неба. Тепер зробимо ще один крок до зеленого. Набігають морські хвилі та в безкрайніх просторах бушують шторми. Зробимо ще крок і потрапляємо в суто зелений колір, колір трави та листя, такий приємний і близький. А рухаючись далі до жовтого, потрапляємо в болотно-зелений колір та колір хакі, колір військової форми. Наступний колір – брудно-жовтий. Це запорошений пилом піщаний шлях. За ним колір лимона і чистий яскраво-жовтий колір, колір сонця. Починаємо рухатися до червоного кольору. Перед нами яскравий помаранчевий колір апельсина, колір сонця, що заходить. Червоний колір вогню.
Якщо цей колір затемніти, то ми отримаємо брудно-коричневий, а якщо просуватимемося у бік синього, він стає бордовим. Ще крок, і фарби стають холодними. А на самісінькій межі нас проводжає теплий малиновий колір. Та ось повіяло холодом, ми наближаємось до фіолетового. У цьому місці живуть кольори вечірніх сутінків. Темно-фіолетовий ближче до синього, колір грозових хмар. Вчені визначили, що людське око найкраще розрізняє відтінки зеленого кольору, тому зелена зона здається трохи ширшою і яскравішою за решту. Якщо ви подивитесь на веселку, то найбільшою широкою і чітко виділеною смугою на ній вважатиметься зелена. Та ось ми з вами завершили подорож спектральним колом, але його можна проходити знову і знову, додаючи до вже знайомих вам кольорів чорний або розбілюючи їх. І завжди в теплих кольорах переважатимуть відтінки жовтого або червоного. Теплі кольори нагадують нам про вогонь, сонце, тепло, настрій, який вони передають, радісний і веселий. Холодні кольори нагадують про холод та зиму. Холодними є синій, блакитний і фіолетовий кольори та їх відтінки. Під час малювання за допомогою холодних кольорів передаються загадкові, фантастичні та замріяні стани. Художники у своїх роботах використовують поєднання теплих і холодних кольорів. Розташовані поряд теплі та холодні кольори допомагають один одному звучати яскравіше та голосніше. Теплий стає ще теплішим, а холодний ще холоднішим. Контраст теплого і холодного створює святковий, урочистий та дзвінкий настрій. В емоційному плані кольорові гармонії дуже впливають на людину. Колір може заспокоювати, хвилювати, радувати, пригнічувати, викликати відчуття теплоти й холоду, бадьорості й втоми, розширювати та звужувати простор, стимулювати зір, мозок та нерви, допомагає лікувати хворих. А ось декілька цікавих фактів про колір. Чи знаєте ви, що найпопулярніший колір у світі – це синій?
Згідно опитування, 40% людей називають цей колір своїм улюбленим. Червоний – це перший колір, який починає розпізнавати маленька дитина. А ще чоловіки та жінки бачать світ по-різному. Жінки бачать малиновий, бордовий, томатний, червоний, в той час, як для чоловіків це просто червоний. Жінки можуть розпізнавати і виділяти багато відтінків кольорів, тоді як чоловіки краще розпізнають дрібні деталі рухомого об'єкту. Найбезпечніший колір автомобіля – білий. Покладаючись на дослідження, це найбільш видимий колір за будь-яких погодних умов, крім снігу. Рожевий – це колір, що заспокоює. Завдяки своєму ефекту він пригнічує гнів та неспокій. А ще колір впливає на смак. Вчені виявили, що чашка помаранчевого чи кремового кольору робить смак шоколаду ще кращим, а чашка білого чи червоного кольорів ніяк не впливають на смак. Жовтий колір може викликати запаморочення. Крім того, чистий яскраво-жовтий колір є найбільш дратівливим через надмірне стимулювання ока. Психологи виявили, що люди набагато частіше запам'ятовують кольорову версію зображення, ніж чорно-білу. Це пов'язано з тим, що колір має найбільший зв'язок із відчуттям, які в свою чергу впливають на запам'ятовування. А взагалі кольору не існує. Він лише в нашій голові. Технічно колір виникає тоді, коли наш мозок розшифровує сигнали, які отримує іззовні. Без цього оточуючий світ всього лише монохроматичне місце, яке купається в електромагнітних випромінюваннях із хвилями різної довжини та інтенсивності. Згідно цієї теорії, наш світ швидше за все виглядав би як сцена з матриці. А тепер запрошую вас усіх відвідати віртуальну виставку відомих художників. Уважно передивіться їх роботи, дайте відповідь, які кольори вони використовували при створенні своїх шедеврів. Холодні чи теплі? Які кольорові гармонії? Бажаю всім успіху!